Все время клювали. Сьогодні в мене є також ще й кукурудза. Ми, мабуть, чергову удочку зарядимо на кукурудзу. І нехай вона дежуре, можливо, піймає нам якогось коропця. Так, на другу махалку ми поставимо ось такий поплавок, щоб було зрозуміло, який сьогодні краще видно. Та й взагалі, нехай будуть сьогодні різні, бо зазвичай я рибалю на абсолютно однакові поплавці. Сьогодні будемо ловити на різні. Так, на цій удочці в мене гачок більший, тому сюди поставимо черв'яка. Черв'яка зарядимо. Черв'яків одіваємо щедро. Штук три, чотири, а то й п'ять, в залежності від, від розміру черв'яка і скільки дозволяє розмір гачка. Так, є. Десь так нехай буде. По глибині тут близько сантиметрів сімдесят, це, мабуть, буде навіть багато. Зараз трошки зменшимо. Ну що, друзі, ось він, ще один карасик. Першого я не засняв, бо почався трохи дощ. Я виключив камеру. Він начебто і зараз такий, знаєте, накрапає невеличкий. Але ж техніка води боїться. Тому це вже другий карасик, першого я не засняв. Ну, десь, в принципі, такий самий. Я вже трошки підгодувався. Одна удочка в мене закинута на черв'яка. І карасі, друзі, обидва я впіймав на черв'яка. Друга в мене удочка закинута на кукурузу. І ця також на кукурузу. Щось одне таке дибало на кукурузу. Не знаю. Позакидав на кукурузу, тому що тут є карпики. Хочеться впіймати карпика. Ну, а одна на черв'яка ловить нам карасі. На жарюху.
Гідрометцентр, як завжди, не можуть угадати погоду. Обіцяли дощ аж на сьому вечора, а він пішов у пів першого дня. Ось так. Брехуни. Причому на всіх сайтах одне й те саме. Всі друг у друга списують і ніхто не може угадати, яка ж буде погода, чи буде дощ, чи не буде дощ. Іди сюди. Ой, які гарні карасі. Бачите, друзі, вже третій карась за буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ох ти ж. І всі, всі на черв'яка. Ковтнув аж повністю туди крючок. Більше поки що ні на що не хоче. Пробував перловочку. Також кукурузка стоїть. Не хоче. Дощик накрапає такий, але хорошо, що тихо, немає вітру. Ну зовсім, навіть ніде ні один листик, листочок не ворухнеться. Така тиша. І легесенький, легесенький дощик накрапає. Така, хоч не жарко, то вже хорошо.
Ось цей ідеальний момент. Купіть планшет всього за дев'яносто дев'ять центів, просто завантаживши тему. Подивіться, наш планшет
Ось я. Куди ж ти потіг? Зачепився. Зачепився і за другу вудочку. Іди сюди.
Дощ розляпався такий неприємний. Але ж риба то клює. Не встигаю закидати ось на черв'яка. Тільки кинув і клює, тільки кинув і клює. На другій удочці кукуруза була, але вона ось відпала. На кукурузу не хоче. Як ти тут закрутився? Ти ж затіг. О! Дивіться, який кабан, оце хорош кабасик. Один втік, другий зловився. Ну, це вже такий найбільший, мабуть, на сьогодні. Але тут є і значно більші. Це я точно знаю. Чомусь не хоче. Ось досі в мене одна удочка стоїть на кукурузу. До речі, на неї було дві покльовки. Два рази викладало, і два рази я нічого не впіймав. Не знаю, що клювало. Щось, щось клювало. Ну, всі карасі на черв'яка. Пробував перловку, мастирку. Безрезультатно. Хай хоч черв'яків їсть. Бо ще так з півгодинки постою, та вже й буду, мабуть, збиратися. Тим паче, що, друзі, дивіться вже. То вже, мабуть, скільки? Штук вісім, штук вісім карасів вже єсть. Ще парочку до десятка впіймати, та й на сьогодні хватить. Не люблю я мокнуть. Треба від риболовлі отримувати задоволення, кайф. А коли стоїш і мокнеш, ех, прозівав, то то вже не задоволення.
Ще один кабан. Оце карасі пішли. Додому не відпускають. Дивіться, які лапті. Оце їх сьогодні загодував кукурузою і горохом. Ух. Ну, такі десь до пів кіло. Це вже другий такий кабанчик. Красені, просто красені. Навіть не очікував. Думав, все, дощ пішов, рибалки не буде. Треба збиратися додому. Ну воно ні. Хоч і на голову ляпає, але карасі клюють. Дуже класні і класно. Та ти такий шустрий же ж там, хто там? Ось дивіться, третій кряду, друзі, який кабан. Третій підряд, а? І всі один в один. Да, зібралися вони там на прикормку. Дивіться, які кабани. Перші наче були не такі величезні. Потім все, все крупніші і крупніші клюють. Вже черв'яки десь поховалися. А ось де. Поховалися від мене. Та риболовля сьогодні просто бомба. Навіть вже і про дощ забув. З такими карасями.
Дощ іде, як з відра. Оце поливає, друзі. Дивіться. І карасі один за одним просто. <laughs> Я не встигаю закидати. Пам'ятаєте, скільки було там десять хвилин назад? Вісім штук, здається, да, я нарахував. А ну, що в мене тут уже? Ну, вже, вже майже вдвічі більше. Оце сьогодні риболовля. Не знаю, треба, мабуть, вже закруглятися. Бо вже так чую по спині тече аж, аж під штани. <laughs> Такий дощ лє. Ну вони ж клюють, блін, як скажені. Ну чому так завжди відбувається? Мені цікаво, аби оце дощ не пішов. От всі ті самі умови, да, та сама наживка, прикормка, все те саме, щоб не було дощу. Цікаво, карась би так само клював. Я сьогодні так хотів поекспериментувати різними наживками. Ось він, друзі, ще один чорномазенький. Це вже другий. Десь хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять не клювало. А потім обільно так почало все бурлить, пішли бульби. Карасик почав підходити. І ось уже другий карасик. Такі вони тут чорненькі, не дуже великі. Місцевий карасик болотяний. Але ж покльовує, він тут дуже смачний, такий солодкий. Так що потрошку відзивається. Так, дивися, за годинку на сковорідочку і наловлю.
Тільки закинув, тільки опустив. І ще один. Дивіться, які вони. Прикольного такого кольору. Чорно-золотаві. Пузаті такі. Такі пузатенькі. Тут, до речі, в цьому болоті дуже багато линів. Ті роки я постійно тут ловив. Такі дуже великі не попадалися, але грам по сімсот, по вісімсот такі самі великі попадалися. І дуже багато таких дрібненьких, як карасі. Ну, такі я зазвичай всі відпускаю, не беру зовсім. Ну, це вже такий трошки, дивіться, гарніший. Я б сказав, що це вже досить такий достойний, друзі. Карась, дивіться, за долоню, гарний. Ну, навіть тут і більші є. Це я точно знаю. Бо ті роки попадалися такі майже до кіла карасі. Але в основній своїй масі не дуже величкі. Водойма невелика, тому, мабуть, вони тут великі і не ростуть. Колись це була затока Дніпра, потім все замулилося, заросло, і зараз це самостійна така водойма. Але весною, як великий розлив, то рибка сюди, звісно, заходить і потім, мабуть, тут залишається.
Друзі, дивіться, ще один який кабанчик. Якого тут кольору? Ну просто звірі. Ух, дивіться, які. Навіть не знаю, якого він кольору. Ну, дуже красиві. І такий теж чималенький, гарний карась. Мал-помалу так розклювався. Зібрався на прикормку, там такі бульби йдуть. Я ось хочу спробувати мастирку. Що ж я її вчора даремно робив. Давайте спробуємо. Горохова мастирочка така з манкою. А ну-ка, що ти нам на це скажеш? Ще один гарнюнький. Дивіться, ковтнув. Мармишку ковтнув прямо. І пучок черв'яків. Такий наче невеличкий, а ковтнув все тут. Біжи. Ще один до кількості. Навіть не очікував, що сьогодні так гарно, друзі, порибалю вечором. Та клюють карасики непогано. Отак от. Давай.
Треба буде спробувати тут на поплавок порибалити. Думаю, що буде теж непогано. Трошки дочистити місцинку. Там може в білих ліліях прямо зробити ще більше віконечко. Сбег, подлец. Ладно, сейчас другого поймаем. Їх же ж тут повно, бачили? Аж клюють один за одним. Тільки опускай. Тільки опускай, друзі. От така сьогодні риболовля. Опускай і тягни. Ще тут хтось є. Так, звичайно, є. <laughs> Бачили? Ви це бачили? Навіть не встигає мармишка до дна впасти. І зразу покльовка. А мастирку не хоче. А мастирку не хоче. А черв'яків клює в льот. Просто в льот.
Ну що, друзі, нехай це вже буде останній карасик на сьогодні. Вони клюють один за одним. Просто сонечко швидко вже сідає. Та й на смаження я вже трошки підловив. І останній втік. Дивіться. Ну, десятків півтора, мабуть, гарненьких, смачненьких, невеличких карасиків я таки зловив. Прикормочка, друзі, відпрацювала на відмінно. Я рахую, просто гарно зібрала карасиків. Так вони там рилися, аж все бурлило просто. Так що в мене даже навіть трошки ще прикормки і залишилось. Зараз ми її викидаємо, нехай оп, доїдають вночі.